Це я так вважаю по тому, як я досліджувала. І е, четверте місце можна поділити, е, це є Вітафлор, який містить йодид калію природній, і Б'юті Про, який містить йодид калію сто десять мікрограм.
Вітафлор.
Далі в нас іде на четвертому місці перстач і аронія, чорноплідна горобина і ісландський мох льон, це вже додатково. Також не забуваємо селенметіонін, який виводить радіоактивний йод, і е, бджолині продукти, квітковий пилок, апіфлор плюс, мінус, і, і апітон фітоспою, які містять квітковий пилок, а в ньому міститься природній йод. Ну і обов'язково поєднувати з гепатопротекторами гепатофлор, бету, або бетулін, або артишок, або розторопшею, або лопух, парило і або каваратаки. Є. Так, записали? Я вже не можу, просто вже мушу відключатися.
Щиро дякуємо вам.
Добре.
Щиро дякуємо за дуже цінну інформацію. М, е, обізнаний, значить озброєний. Перемога буде за нами.
Так.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Богу і героям слава наша.
Слава Богу, героям слава, так.
І слава Богу, що нам нас.
Цілую вас і до побачення, до
До побачення.
До побачення.
наступних зустрічей в ефірі.
До побачення.